Сьомий клас. Нова українська школа. Губки. Пригадуємо, губки надихнули американського аніматора та морського біолога Стівена Гідленбурга на створення мультисеріалу «Губка Боб Квадратні штани». Цікаво, які особливості цих тварин характерні для головного персонажа. Які особливості будови та життєдіяльності губок? Губки – це найпростіші багатоклітинні тварини. Живуть вони у солоній або прісній воді. Більшість видів населяє моря на середніх глибинах. Однак на глибині десять-одинадцять кілометрів трапляються й глибоководні форми губок. Необхідною умовою для їхнього існування є твердий субстрат, до якого вони прикріплюються. Переважно губки не можуть жити на мулистому дні, оскільки частинки мулу закупорюють пори і тварини гинуть. Тіло губок має вигляд мішка чи келиха, в якому знизу є підошва для прикріплення до субстрату, а зверху вустя, яке веде до порожнини. Стінки тіла пронизані порами, крізь які вода надходить у порожнину і приносить органічні рештки та бактерії. Ця їжа відфільтровується, поглинається, перетравлюється, а залишки повертаються у воду, що видаляється через вустя. Усі процеси життєдіяльності губок виконуються за участю різних клітин, а тканини та органи в них відсутні. Тіло вкрите покривними клітинами, що утворюють зовнішній шар. Зсередини губки мають внутрішній шар із комірцевих клітин, у яких є джгутики. Між цими шарами містяться травні клітини та опорні голки. Розмножуються губки нестатево і статево. Більшість видів губок мають високу здатність до регенерації. Маленькі фрагменти тіла губки можуть вирости в цілу нову губку.
Які ж ознаки відрізняють губок між собою? Губки – досить велика група тварин, у якій близько п'ять тисяч видів. За особливостями складу опорних елементів виділяють вапнякові, скляні та звичайні губки. Вапнякові губки відрізняються від інших вмістом у скелеті кальцій-карбонату, скляні – кремнезему, а звичайні можуть мати і вапняк, і кремнезем, та ще й білок спонгін. Більшість сучасних видів губок, дев'яносто відсотків, належить до групи звичайних губок. Тропічна губка кубок Нептуна має форму келиха, невелика губка морський гриб, подібна до молодого білого гриба. Яскраво забарвлена губка морський апельсин має зовнішню подібність з апельсином. До цієї групи належить і хижа губка ліра, відкрита біологами дві тисячі дванадцятого року. Із прісноводних форм найпоширеніша бодяга ставкова. Її зелений колір зумовлений наявністю в клітинах дрібних водоростей. Ці губки здатні до брунькування і утворюють цілі колонії. Які пристосування губок до життя у воді дослідимо. Прісноводні губки часто вступають у симбіотичні відносини із зеленими водоростями та ціанобактеріями. Їхні скляні голки спрямовані, е, спрямовують світло в клітини, де живуть їхні фотосинтезуючі партнери, а натомість отримують поживні речовини. Такі відносини найчастіше характерні для видів, які живуть у водах зі збідненим вмістом органічних часток. Цікавими є пристосування хижих губок для полювання на здобич. Наприклад, у різних видів роду хондрокладії є кулькоподібні структури, відростки з крихіт-, крихітними гачками чи колючими нитками. Більшість губок, які живуть на середніх глибинах, є пасивно отруйними організмами. Вони здатні синтезувати отрути. Запам'ятаємо, губки – це первинні, багатоклітинні, водяні тварини, у яких відсутні тканини та органи. Тіло має пори, скелет у вигляді голок або волокон і добре розвинена регенерація. Основними групами губок є вапнякові, скляні та звичайні. Незважаючи на свою примітивність, губки володіють багатьма ефективними пристосуваннями до різних умов водного середовища.
Для кращого розуміння теми виконуємо діяльнісне завдання. Чому губки первинні багатоклітинні? Створіть опорну схему. Три кольори для пояснення. Губки. Розвивальне завдання. Чому губки не поселяються на мулистому дні водойм? Виконайте дослідницьку вправу. Дослідіть будову бодяги ставков... ставкової. Ціннісне завдання. Яке біологічне підґрунтя традиції дарування молодятам в день весілля губки кошик Венери з парою креветок всередині? Вправа для реагування. Мутуалізм губок і креветок. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!